Рівнянка, яку нібито невідомі підрізали на Лебединці, поранила себе сама. Це остаточно підтвердила судово-медична експертиза. Нагадаємо, подія сталася взимку цього року у парку молоді. Саме тудою вранці йшла 27-річна Вікторія. Жінка стверджувала, що на неї напали невідомі і поранили ножем у живіт. З проникаючим пораненням вона потрапила у лікарню.
І я спускалася, встала, ну, поправитися, бо думаю, в санстанції там мало місця, тож де ж ти не станеш, будеш поправлятися, куча людей. Я, ну, встала, розстібнула курточку, підтягнула кофту доверху, почала штани підтягувати, щоб поправитися кофту, і відчула дуже сильний удар. Вже подивилася, що кров, почала дзвонити сестрі, татові. Кажу, мені дуже боляче, я дивлюся, у мене рана.
Втім, тоді правоохоронці мало вірили у факт нападу, більше схилялися до версії самогубства.
Тілесні ушкодження, які вказує Вікторія, їй нанесли біля озера Лебединка, не знайшли свого підтвердження, після чого Вікторія написала до нас заяву про те, що вона не бажає бути учасником кримінального процесу.
Нещодавно цю версію підтвердили й у міській прокуратурі. У даному провадженні завершені всі експертизи. Вже остаточно встановлено, що 27-річна рівнянка поранила себе сама.
Одяг, наприклад, не був пошкоджений, так, а який був, в якому була одягнута жінка, а під одягом були виявлені ці тілесні ушкодження. Коли ці питання почали задавати, скажімо, перевіряти слідчим шляхом, після того, як отримали експерт висновок судово-медичної експертизи, виявилося, що дійсно вона сама нанесла ці тілесні ушкодження, і вона це дала такі покази, підтвердила це слідчому.
Саме тому кримінальне провадження по даній події вже закрите. Чому жінка зважилась на такий відчайдушний крок, у прокуратурі не знають. Можливо, причиною всьому були сімейні проблеми.